Що його викликали? Що?
Його викликали, чого він не прийшов до нас?
Він когось вбив там біля викликали.
Кого воєнкомата? Навіть саме так, що ви робите? Руками взагалі не маєте права торкатися.
Це ж сепар, йомаю, що ти закликав?
Руки! Сепар! Це ви сепар!
Заткніть своє їбало, сепар!
Ну, я пам'ятаю.
Чого ви тут сепар?
Сепар!
Сепари отуда
Ну,
Іди тому
валіть!
сепар настоящий.
захищай,
Сепар ви
Бо я пам'ятаю, хто це
розумний!
настоящий!
такий.
І я
І що, і я тебе
Ну,
пам'ятаю!
пам'ятаю!
ви що
Ну, а чого
Ну!
ричати, що штурмом беремо отдел?
ти тут? Чого ти тут?
Що ви мені тикаєте?
А
Я вам не
Того, що ти себе
того, що ти не
тикаю.
ведеш як тварина!
заслуговуєш, щоб до тебе викали! Мусора галімі!
Що, добре?
Сепар! То ви тут всі сепари!
Бо він сепар, настоящий сепар.
Це ти сепар!
Дивіться, крутять, крутять!
Руки! Руки!
Дивіться, відійдіть, будь ласка.
Відійди, відійду!
Ні, ніхто не буде відходити.
Що ви скачете?
Я його жінка, отстаньте від мене.
Тут адміністративне правопорушення скоєне. Ми обмежуємо ваш рух.
Дивіться, дивіться, що робиться.
Нема адміністративних порушень.
Я працівник поліції.
Дивіться.
Тут не видно, то якесь чудо в
Наручники понесли. Во, вийшли. Народ, хто може на вокзал підтягуйтесь, оці мусора крутять мого Андрія. Ви що, знущаєтесь? Що ця людина зробила? Краще б ви там дійсно розкривали.
Бандитів би ловили, а не кого ви ловите.
І дійсно бандитів ловили.
Що ви робите? Це ви так народ.
Б'ють! Б'ють його там! Б'ють його там!
А ти руки забери, чого ти руки?
Я до нього руки беру.
Руки, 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 ви руками не маєте права торкатися.
Відійдіть, будь ласка! Його там б'ють в маршрутці!
Ви тут будете всі відповідати.
Це протиправні дії.
Пробую заступитися за чоловіка.